Ви вже готували подарунки?
Е, так, почала вже.
Кому і які?
Е, мамі м, косметику, ефірні олійки е, для м, дружини брата. Е, теж там всякі штучки маленькі, а брату ще не придумала.
Купив ну, солодке е, речі необхідні. Дружині вже, вже підготував все е, надійно спрятано, <laughs> щоб раніше не радувалася. А так все.
Нічого не купляв.
Чого?
Ну, всьому свій час. Ми живемо кожен день як останній. Ну це і добре, бо у кожного є свій вибір, як прожити цей день. З добром чи со злом.
Елку поставила уже живую.
І поки що не готувалася.
А в планах?
В планах є, але чесно, дуже сильно не готуюся. <laughs> Тому що якось таке життя, не знаєш, де ти будеш, не знаєш з ким, тому трохи пізніше, напевно.
Сестрі, матусі. Е, Що саме ще не вирішив.
Мені подару- подарунків мало, у мене два онуки, е, зять і дочка. Старшому сім рочків, молодшому півтора рочки. Не знаю, що купувати. Іграшки, вони вже іграшками не граються, не цікавляться. Солодощі, мама буде дуже нас сварити за солодощі. Е, мабуть, книжки буду купувати дітям.
Ви знаєте, я купувала подарунки на Новий рік, але я їх вже е, відправила сестрі, тому що ми зараз живемо в такий час, що я не знаю, чи доживемо до Нового року.